Чуєте? То як гарно співає мій артист. Можна в оперний артист його відправляти. Всім привіт. Всім гарного дня. Це я вийшла з хліва. Чуєте? Що, втишився? Вже все? Ой, з тобою. Ой, з тобою. Це його пиття. Зараз будемо поїти. Відчиняй! Тільки так, куди пішов назад? Дивіться, дивіться, що виробляє. Ой, треба було світло, напевно, включити. А ну зараз. О, включила світло. Оце він так весь час п'є. На коліна впаде і то п'є. Якби міг, то б з відром глотнув. О. Ось такий він в мене артист. Він файненький, він не худенький, ні. Ну, отакий дурненький. Не порскай на мене! Ну таке дурне, що нема ради. Тихо, я за тебе не говорю. Ти у мене взагалі супер-пупер. Ось так він в мене п'є. Ну і зараз дамо йому їсти. Допивай, допивай. Що, вже не влізає? О-о-о-о-о. Я часом не допиваю, а, часу, а в основному то випиваю, рідко коли не допиваю. Ну куди ж ти на мене порснув і тими вухами, свиньо? Що ти ще хочеш? Все? Колобок, колобок. Все. Це осталося курам. Бачите, зерно лежить. Бачите, сіно лежить. Ось. Зерна скільки. Ще зараз буряка вкину, бо ще... А он, викинув взяв. От паскудник взяв, викинув.
Ой, оце так він мене вміє. Ой. Їсти і так вміє співати. Так, що ти виробляєш, краля моя? Їж не викидай. А ти що вже, зеренце з'їла і більше не хочеш, так? Ну, я хоч. Зараз дам тобі твої буряки. О, все стільки буряків. Ото там висипав трохи, то доїдай. На. Їж. О. Оце подивіться, як, як м'яч наїдається. Ото. Ото-то. І сіль нього, от бачите де. Сіль є весь час коло нього. І він сіль їсть. Солі їсть багато. Ну, а це мої вредіни. Оце його, о, темніший півень. Курей парує, той світліший ні. А цей темніший. Так, щось таке то. Виїли мої курочки і лягають спати. Все. Водички дала, їстки дала, зараз ще жменьку сухої соломи докину. Що ти розказуєш, голосиста моя? О. Кориця, не лізь до білобокої. Ось так вони красуні. Мене ще оту чубату треба зарубати. Ось. Вона гребінь зовсім не червоний, вона нічого не знаю. Треба її, напевно, прибрати. І ще десь одна котрась є чубата, тільки не бачу, де вона. Ця є. Ця, а ще третя де? А, вон сіра, вон там та. Вон, така, як той півень сірий. О. Та є тут таке. Ну, ті сірі домінанти, оті о, зозулясті, то ті несуться гарно. Нині було п'ять яєць. От. А ні, ще є одно, дівчата, шосте є. Дивіться, ще одно є. Ну, я його брати не буду, хай вже там лежить. Завтра забуду. Не хочу заходити, бо то треба до них зайти, щоб забрати. Хай там несуться. Вже завтра всі разом наберу. О, шість яєць сьогодні. П'ять я вже занесла до хати. О, я вже вижерла своє. Мало Люба дає їм, то вони раз-два своїм справляються. Ну і наминають соломицю мої красуні. Моя шоколадочка, мазунечка.
Їч, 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 зеренце, їч. А їч, моя торбиночка маленька. Ой, почушка ти. Дай дощику десь їх трошки вигнати, щоб весна була. Ой, аж їсти перестала. Ай, ви мої дівчульки солодкі. Ось так. Відео. Відео ні про що називається. Показали, ти казали показати, як мій козьол п'є. Ото жре далі буряк. Бачите? Він є не паршивий ростом там, чи, ну, от сказати, що е, худий, чи що ні. Ну, от що кричить, як бешений, оце да. Так. А що це я? А я від рани взяла козу видоїти. Зірка, йолі-палі, треба йти до хати. Треба йти до хати. Правда? Чого? Жири буряка, чого кричиш? Чуєте? Чого ти кричиш? Що, тобі їсти не дала? Чуєте? Ото вийшла з хліва. Ось так то у нас то дує так, що стіна стоїть, то трошки втишується, о, то буде кричав. Чого ти репиш? Чого? Чуєте? Називається голодний. Ось так. І то такий артист в мене є. Ось така красота. Погода гарна у нас, зимова. Дай Бог, щоб тільки був мир, спокій, затишок. О, градус тепла є. Так щось таке то. Бекає він. Сніжок сипе. Що він такий файний, лопатий, расний сипав, що ж ну. Та й таке то, ладно. Всім всього самого найкращого. А я видую свою зіруню і піду до хати. Бо там вже пора й вечеру готувати. І чого? Дивіться, їсть, головне їсть і кричить. То чого ти кричиш? Що тобі вредить? Ну, от що тобі вредить, га? От що тобі вредить? Що тобі ще дати? Га? От що тобі дати? Чого ти хочеш? От скажи мені, поясни мені, га? Що ти хочеш? М? Ти ж не знаєш, що ти хочеш, правда? М? Кусати дам по зубах. Я знаю, що ти кусаєш, як собака страшна.
Угу, угу. Ти кабан ти, гри- різ- е, те, жирнючий. Рожки паршиво висмаляні. Ростуть пиптики. Треба другу насадку чіпляти. Ух ти, кабанюра. Та? Не кусай. Угу, угу. Лишні вуха завеликі, да? Ладно, все. Всім па-па, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.